Всім привіт! Трошки поїздили тут, передискували трактором, бо будемо починати садити. Та й будемо починати садити, і плюс то, що в нас, ну завтра ще ні, а післязавтра вже мають починатися дощі такі трохи, а тут низ, то як впаде дощ, тоді вже тут буде тяжко заїхати. Зараз вам все покажу. Так, ось тут низ поля, отут так звідси. І от донизу тут було все таке зелене, тут є ряди, отам мама садить потрохи вже. Отут ще що, то, що зелене, то зроблені ряди, і тут внизу теж, теж подисковано. Були в нас такі ті приморозки тут біля води, що мінус два. Ось така ситуація, ну, фокусуйся, не хоче. З горіхом, одним словом, горіхів того року, та як в принципі і останні роки в нас не буде, бо така, такі в нас приморозки майже зазвичай. Тут було таке вже досить зелено, підтягнуло, ну якщо ряди заросли, що вони роблені були ще пізніше, то тут теж підтягнуло. Тут і так в нас є мокро, через то, так як я й казав, ми робимо, коли в суху погоду, стараємося зробити, а потім, хоча вон тут при тому, що сухо, то земля така, ну це не глина, це пісок. Якщо щось в нас тут просто пісочок, але так як мокро, то він ось так ліпиться. Але зробилось, там далі пішов сад. Тут такий, потім ще звідси отак прокопується рів. І отут між тим теж є рів, коли сильні літом дощі, воно отак туди, і там є потічок, спускаємо, спускаємо в потічок. Тут отакі горішки, ці, як вони правильно називаються, фундук, по-моєму. Я, вони, вони переважно кожного року є, вони чи на осінь цвітуть, чи пізніше, але вони одним словом, вони одним словом не мерзнуть. А ось цей горіх змерз. Зараз підемо, підемо ще, покажу, вже почав гладіолус сходити на полі, і, і підемо по, попробуємо зважити. Так я казав, що зважу, все забуваю, вечором вже немає сили і натхнення до того, то зараз піду візьму мішок і зважимо качок німецької лінії. Так, ось тут цей, що швидше саджений. Вже він ось такий в відкритому ґрунті. Це полятко, я так називаю полятко, ми так кусочками садимо. Тут ще два ряди не досаджено, то можна сказати, отак все одне полятко і так кусками-кусками ліпше, а той такий трошки, трошки слабший, тільки-тільки сходить, але ще теж буде. Ось такі справи.
Е, тут все ще стоїть, ще капусту не розсаджували, кермек ще теж холоднувато, тільки чекаємо, щоб ті ночі стали тепліші. Так, огірочки вчора показував, а сьогодні ось такі вже у нас красиві кабачки, саджені разом з огірочками. Я, в принципі, думаю, що ще чуть-чуть, і вони теж будуть, будуть цвісти. Тут таке місце, тут, правда, завжди любив крет лазити, але того року тут фу, якось, якось не лазить, і тут мама попікувала, бо ми отут на ніч іменно цей парник накриваємо огірки. Тут пара помідорів, отам попікованих, з тої сторони перець, е, щоб розростався. Тут таке місце, бо тут збоку гній, і звідси завжди так чуть-чуть наклон підтікає, тому тут і завжди кабачки, кабачки гарні. Ну, але відповідно і, і люблять тут лазити, лазити миші. Миші не миші, а крет. Крет шукає хробаків оцих всіх дощових і того всього вони тут збираються. Він тут завжди зривав, але того року якось тьфу-тьфу, слава Богу, ні, ні один парник, бо він завжди любив, що залізти мені в кермек, тут все попереривати, що, що, що в інші парники, але того року якось його нема, та й хай би і не було. <laughs> Так, зараз йдемо, йдемо, зважимо качок тут. Тут в них все добре, вони собі всі ходять. Індики <laughs> починають трохи біліти, е, то вони одним словом, то що я казав, що посіріли. Там мішок був з сажею якийсь старий давним-давно, ще не знаю, хтось поклав, лежав, і вони так в сажі всі, всі повимазували, часто стали такі сірі, але потрошки починають вже там менше сидять, починають відчищати. Ці клітки звідти позабирали, бо вони їх сильно, сильно нищили. Тому ось качка тут. Сьогодні, може, пару штучок звідси заберуть, бо мають там в мене під квочкою, то що вивелось вісім штук. Е, ну, під квочкою і в інкубаторі, ті, що виводили, то там є, по-моєму, вісім штучок, мають забрати курчаток. Людина собі під квочкою ще казала, попробуй дати пару каченяток хоче. Тоже, ну, всіх, я думаю, не візьмуть пару, а пару візьмуть ось тут. Ця, ця наша з двома, так і тут і поки що живе. Ну, тут оці ліліпути. Треба буде їх зараз вже, вже ловити, бо вже їм холодно. Одним словом, ідемо, ідемо до качок. Так, ось тут наші качечки, ось так вага. Зараз вон вона на нулю, ну, включайся. Треба почекати, ось кілограми. Треба зараз, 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 зараз. О, кілограми, ось такий звичайний білий мішок. І зараз почнемо потрошки їх. З першою легше. Тихо, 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 тихо. Бо вона ще нічого не очікує. Так.
Легенько, тихо. Зараз вона трохи заспокоїться. Давай на ноги. О. Ніхто тобі нічого не робить. Так, обнуляємо. Навіть так от зараз зачіпимо, тоді включимо. Так. Це ще враховувати треба е, той факт, що вони, що вони зараз якраз в сезоні яйцекладки. Вони починають десь так по нулях. Зараз я так. Так, треба підняти. І, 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 і. три кілограми зараз наш качечка, яка несеться. Так, випускаємо. Зараз візьмемо тут ще одну. Так. Тихо, тихо, тихо. Помаленьку, не спіши. Вау, вода тут холодна. Зараз я тут так, то була оця. Зараз ми візьмемо, наприклад. Візьмемо ось тут. Якщо вона не втікає, то беремо її. Так. Обережно, та якась буде поспокійніше. Там та прям дуже втікала. А та вже може просто <laughs> бачила, що робиться. Так, обнуляйся. Так, то я вже переключив з кілограмів. О. Зачіпаємо. Ну-ну-ну, тихо, тихо, зараз підеш. Почекай п'ять хвилин. Так, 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 зараз. Секунду. Ну, о, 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 куда? Так, зараз. Обнуляємо по нулях. Піднімаємо. Он на землі не стоїть. І вага в нас три, триста шістдесят. Так, триста шістдесят. Так, тепер я вже, напевно, не буду знати, яка з них, одним словом. Зараз попробуємо ще зловити і зважити качура. Так, ти йдеш гуляти. Так. Оп. Так. Зараз акуратно, щоб нікого не, не травмувати. Собі під весну. Точніше, в сам розгар. Тихо.
Зараз він трошки опа, мусить заспокоїтись. Вставай на землю, вставай, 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 вставай. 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 Так, надіюсь, він мені дасть себе зважити. Оп. Треба було якийсь мішок інший взяти. Оцей трохи з цими. Оп. Так. Перепихаємо. Вона виключилась. Без натягу даємо, щоб включилась. Ну, трошки так по нулях і плавно, щоб він не, не лякався. Так, вага качура п'ять сімсот п'ятдесят. Оп. Так. Ось такі, ось такі справи. Зараз їх випускаємо. Так, ось такі вони. Ну, я кажу, по весні качки, які вже, які вже несуться, які вже заходять в яйцекладку. Так само і качур, якщо він буде дуже тяжкий, то він не буде добре топтати і, ну, точніше, якщо качка жирна, яйце може бути незапліднене, і качур може бути лінивий. Це сто відсотків німецька лінія. <clears throat> І сто відсотків, ну як, я знаю, бо я брав теж, теж в людини, в якої я впевнений, що це, що це вони, де теж блогер, теж, ну, це такий досить великий, досить популярний блогер, і в нього вони селезні, він важив, були до семи кілограм, ну, але не весною, а по осені. Одним словом, будемо бачити, ще переважимо каченят пізніше. Е, я вже ще не знаю де, але треба буде або поміняти, бо то вони є з одного виводка. Е, треба буде поміняти собі десь качура, або ще знайти яйце, в кого теж сто відсотків буде німецька лінія. Так, ось такі на даний час справи. Так, також поки <laughs> поїздив трактор, поки трактор гарячий, то тут тато займається, міняє, міняє масло. Теж воно свій, свій трактор добре, але, але теж треба, щоб добре їздив, треба обслуговувати. Одним словом, йде зараз заміна масла якраз, поки, поки масло нагріте добре стікає. І будемо заодно мінятися фільтра. Так, ось такі на даний, на даний момент справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.